Відкрили місце для ветеранів. Що там є? Чоловік перелетів через машину. Деталі аварії в Луцьку. Силою запхали в бус. У ТЦК прокоментували скандальне відео. Волинські правоохоронці накрили канал незаконного переправлення через кордон чоловіків. Фігуранти – четверо жителів Вінницької та Рівненської областей. Двом з них 39 років, двом іншим – 18 та 20. За грошову винагороду вони надавали військовозобов'язаним інформацію про маршрути руху та доставляли їх до пункту незаконного перетину держрубежу. Під час обшуків поліцейські вилучили 3 автомобілі, мобільні телефони, банківські картки та понад 30 тисяч доларів. Відео, як працівники ТЦК силою вантажать чоловіка в бус, кілька днів гуляло інтернетом і назбирало купу коментарів. Сьогодні відзняте прокоментували і у Волинському ТЦК та СП. Цей інцидент був дійсно в Луцьку. Як пояснили в ТЦК, чоловік був у розшуку. Надати свої військово-облікові документи, підтвердити наявність права на відстрочку чи бронювання відмовився. Тому його доставили до ТЦК та СП для уточнення військово-облікових даних і проходження ВЛК. Там його, до слова, визнали придатним до служби у підрозділах забезпечення. Перелетів через легковик. З'явилося відео моменту ДТП в центрі Луцька, де зіткнулися авто і мотоцикл. Водій автомобіля БМВ, повертаючи ліворуч, не пропустив зустрічний двоколісний транспортний засіб, що рухався головною дорогою. Внаслідок відбулося зіткнення. Про постраждалих інформації немає. З'явилося відео, як водій Ауді в Луцьку на швидкості влетів у ліхтар. Сталося, нагадаємо, біля залізничного вокзалу. Під час спілкування з керманичем поліцейські помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат 2,22 проміле. Також інспектори з'ясували, що впродовж останнього року 32-річний чоловік вже притягувався до відповідальності за нетверезе водіння, ба більше, був позбавлений права керування транспортними засобами. Лучанин показав патрульним придбане в інтернеті водійське посвідчення. Автомобіль «Мерседес-Бенц» поліцейські зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів інспектори виявили ознаки підробки посвідчення водія. Керманич зізнався, що придбав документ через мережу інтернет. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин.
Волинянин привіз синів на полювання, утім, не вдалося. Полювали хіба покарання за браконьєрство. Біля села Гулівка Ковельського району лісові охоронці затримали трьох волинян. Чоловік із двома синами мали при собі зброю. На щастя, вполювати на момент затримання їм нікого не вдалося. Зброю в них забрали. Нагадуємо, що з початку повномасштабної війни на Волині та Рівненщині полювання заборонене. Перебування у лісі з мисливською зброєю розцінюють як браконьєрство. Війна забрала життя захисника з Волині Андрія Коваля. Йому було 32 роки. Житель села Гураймівка Колківської громади помер 19 січня 2025 року, виконуючи свій службовий обов'язок. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Колківській громаді отримали офіційне підтвердження про загибель військовослужбовця Андрія Федорчука. Полеглому захиснику було 38 років. Волинянин загинув 13 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Вічна пам'ять герою.
Ще торік президент України Володимир Зеленський затвердив національну стратегію ветеранської політики та стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя. Відтак у Луцьку почали готувати до ремонтних робіт приміщення на вулиці Сергія Климчука. Та поки заклад у понад 1000 квадратних метрів ще не постав, як ветеранський простір, запрацював інший «Твій шлях додому», так би мовити, перехідний. Його адреса – проспект Волі, 23.
Все вдалося, все, що було заплановано. Тепер чекаємо, що хлопці, дівчата будуть приходити, користуватися, скажімо так, послугами нашого хабу.
Керівник установи Тарас Сасовський розповів, у закладі будуть працювати два фахівця супроводу – психолог та працівник департаменту ветеранської політики, щоби максимально охопити спектр проблем, з якими можуть звертатися учасники бойових дій.
Ми зараз відкрили цей простір, тому що є дуже багато ветеранів, які після повернення з війни мають питання, мають прохання, мають проблеми, починаючи від юридичних консультацій, закінчуючи консультаціями, як оформити ті чи інші документи, адміністративні послуги, допомога різноманітна, яку ми як міська рада можемо їм надати, і вони не знають, куди звертатися. Тому є от наша комунальна установа «Хаб Ветеран».
Ігор Поліщук побажав успіху працівникам, каже, впевнений, що їх установа буде успішною, адже допомагати ветеранам – блага справа. Також луцький міський голова запевнив, підготовка до проєктування і будівництва великого ветеранського хабу, що має з'явитися в мікрорайоні ЛПЗ, триває.
Були Луганськ, Донецьк і Вовчанськ. На Луганську отримав поранення. Ну, зорвалося F1 біля мене, всю ліву сторону осколками всипало. Ну, зразу почалась кровотеча, наложили турнікети. До цих пор пам'ятаю, товариш надав першу медичну допомогу. У мене було поранення, перебито нервне окончання на ліву руку, і рука так погано робила. Але все одно пройшов реабілітацію, подлічився, я вернувся назад в підрозділ. Ну, так сказати, 2 місяці трошки лічився. Борщ вариться. Краховське направлення, Елізаветовка, Новомихайловка. Тяжела обстановка, тому що там дуже були згрунтовані сили нашого ворога. І, ну, вони теж, так сказати, хорошо вони там отрабатували, хай там що не кажуть. Але, ну, чесно, таких кількість штурмів, як з їхньої сторони, то ніколи не бачив. Тобто колони техніки, люди тако йдуть, їх, ну, наші хлопці, як кажуть, обороняються, захищаються, їх унічтожають, а через 15-20 минут знову йдуть. Тобто по своїм же. Ну, це таке якесь страшне видовище. Їх така чисельність снарядів, людей, <laughs> да, що, ну, нам трошки важко оборону держати, тому що їх, мабуть, навіть як і стріляють, то не прицелюються, просто тако артой змішують все з землею і просто вже потім заходять їхні групи. Вовчанськ, там їх авіація працювала так, що дай Боже, тобто кожен день нальоти. Там, до речі, дуже ці сильно використовували каби, тобто там, ну, за день, щоб 10 штук не прилетіло, це такого, мабуть, дня не було. Уже в період, коли пішли наші хлопці на Курск, тоді вже зразу кількість кабів, ну, можна сказати, так і щезло на нашому направлінні. Ну, хлопці все одно старалися, окопувалися. Чим кажуть, чим більше копаєш, тим більше проживеш. Це перше моє <laughs> правило. Так як ми були на трьох направліннях і бачили роботу теж других підрозділів, то мені, ну, може, я так вважаю, але саме найкраще понравився наш підрозділ. Чого? Тому що у нас якось один за одного, колектив трошки був, ну, один за одного переживали, там не було такого, що там я не пойду за ним чи ще щось. Тобто хлопці взагалі красавці, молодці. Старайся, як є якась можливість, зразу додому попасти. Ну, все-таки сім'я якось вдома уютно, діти, ну, воно якось, знаєте, успокаює навіть буває. Так просто сидиш з дитиною, гуляєшся, ну, настільки класно. <laughs> Що взагалі, кажеться, саме краще ощущення. Доросла дочка, то вона розуміє, що війна як не як і що я захищаю. А маленький ще не розуміє, то я думаю, йому поки місії не треба. Хай лучше не знає такого. Мотивацію, ну, якщо взяти з перших днів, то дуже велику роль зіграло те, що, ну, я живу в Житомирській області, сказати, від Білорусі 40 кілометрів. Звісно, сім'я. Ну, я, наприклад, так само взяти перші дні, що я буду сидіти, я не пойду, таких 100 тисяч не пойде. Від того, хто буде захищати. І через те я зразу на другий день пішов. Тому що мені ждати, щоб в двор зайшли чи що?